Доброго дня, бажаю всім здоров'я. Розглянемо тему «Зміна меж вимірювання амперметра і вольтметра». Ця тема застосовується при виконанні лабораторної роботи 4. Розглянемо лабораторний амперметр із межами вимірювання від 0 до 2 ампер. А якщо потрібно виміряти силу струму в межах від 0 до 10 ампер, як це зробити? Розглянемо інший амперметр, який має дві шкали – верхню і нижню. І верхні числові позначки відрізняються від числових позначок на нижній шкалі. Межі вимірювань від 0 до 3 ампер на верхній шкалі і від 0 до 0,6 ампера на нижній. Як це пояснити? Розглянемо прилад вольтметр для вимірювання напруги. Він теж має дві шкали – верхню і нижню. І верхні числові позначки теж відрізняються від нижніх. Зокрема, межі вимірювань можуть бути від 0 до 3 вольт або ж від 0 до 300 вольт. Як це використовувати і як це пояснити? Інше питання. Як збільшити межу вимірювань, скажімо, ось такого вольтметра, який має шкалу вимірювань від 0 до 5 вольт, а як збільшити верхню межу вимірювань, скажімо, до 50 вольт? Отже, розглянемо такий процес, який називається шунтуванням амперметра. Це процес паралельного підключення опору. Маємо амперметр і маємо паралельно підключений опір до амперметра. Такий опір називають шунт. Сам процес от такого паралельного підключення опору до амперметра називають шунтуванням. Процес паралельного підключення опору шунта до амперметра для зміни межі його вимірювання. Розглянемо таку ділянку кола. Якщо в нас є загальний струм, який ми позначимо і ЗАГ, і загальний, При вході ось у цю точку розподілу струм розподіляється на два струми. На струм ІА, який проходить через амперметр, і на струм І з позначкою Ш. Струм, який проходить через підключений паралельно опір, тобто через шунт. При паралельному з'єднанні і загальний струм буде дорівнювати І А, струм, який проходить через амперметр, плюс І Ш, струм, який проходить через шунт. А напруги на цих елементах електричного кола будуть рівні. Тобто напруга У на ампері УА дорівнює напрузі У на шунті, дорівнює УШ. За законом Ома для цієї ділянки кола, якщо взяти струм І А і помножити на опір амперметра РА, то ми отримаємо напругу УА. І вона дорівнює напругу У на шунті. Тобто дорівнює силі струму ІШ, який проходить через шунт, і помножити на опір РШ. Із цієї рівності обчислимо силу струму, яка проходить через шунт, із індексом Ш. Це дорівнює, беремо ліву частину ІА РА, ділимо на РШ. Підставимо вираз для струму ІШ, от оцей дріб, у верхню рівність. Тоді і загальне буде дорівнювати І А плюс дріб І А Р А, що ділиться на РШ. Винесемо ІА за дужки. У дужках будемо мати 1 плюс дріб РА, що ділиться на РШ. Тоді звідси можна знайти силу струму, яка проходить через амперметр ІА. Це буде і загальне. Ділимо на множник при ІА, тобто на вираз в оцих дужках. Ділимо на 1 плюс РА, що ділиться на РШ. Введемо позначення. Нехай N дорівнює відношенню опір амперметра РА поділено на опір шунта РШ. Тоді І А, сила струму, який проходить через амперметр, дорівнює відношенню і загальне, загальний струм ділимо на одиницю плюс N. Розглянемо використання такої формули на практиці.
Якщо N дорівнює 9, до прикладу, то тоді і А, сила струму, який проходить через амперметр, зменшується в 10 разів і дорівнює загальному струму початковому поділено на 10. Якщо ж N дорівнює 99, то сила струму, яка проходить через амперметр, і А буде і загальне поділено на 100. Розглянемо зміну меж вимірювання вольтметра. До вольтметра підключаємо послідовно додатковий опір. Для забезпечення можливості вимірювання вольтметром більшої напруги до нього послідовно підключають додатковий опір. Ось наш вольтметр. І нехай РВ – це опір вольтметра, додатковий опір РД – опір додаткового опору і загальна напруга У загальне. Очевидно, що при послідовному підключенні загальна напруга У загальне дорівнює напрузі на вольтметрі УВ плюс напрузі на додатковому опорі плюс УД. Струм проходитиме той самий, тобто ІВ дорівнює ІД. Тоді замість ІВ за законом Ома напишемо напруга УВ поділити на опір РВ. Відповідно, струм ІД дорівнює УД поділено на РД. І вони, ці дроби, між собою рівні, оскільки це один і той же струм, який проходить через послідовне з'єднання двох елементів. Із цієї рівності знайдемо напругу УД на додатковому опорі. УД буде дорівнює напруга УВ множимо на дріб РД, що ділиться на РВ. Тепер підставимо цей вираз замість УД у ось цю рівність. Тоді У загальне буде дорівнювати У з індексом В плюс У з індексом В помножити на дріб R додаткове поділити на РВ, на опір вольтметра. Винесемо множник УВ за дужки. Матимемо такий вираз в дужках 1 плюс РД, що ділиться на РВ. Тоді напруга на вольтметрі буде дорівнювати У загальне поділити на 1 плюс RD, що ділиться на RV. Це ми знайшли ось із цієї рівності. У загальне поділити на ось цей вираз у дужках, отримаємо напругу на вольтметрі УВ. Введемо позначення. Нехай відношення опорів РД додаткового опору поділено на опір вольтметра, нехай дорівнює N. Звідси знайдемо додатковий опір РД дорівнює опір вольтметра РВ множимо на N. Тоді напруга на вольтметрі дорівнює загальній напрузі поділено на 1 плюс N. Використання цієї формули на практиці. Якщо N дорівнює 9, то напруга на вольтметрі буде зменшена у 10 разів за загальну напругу. Якщо N дорівнює 999, то напруга на вольтметрі буде зменшена у 1000 разів від загальної напруги. Отже, висновки. Для зміни меж вимірювання шкали амперметра до нього паралельно під'єднують шунт, резистор з меншим опором. І тоді через амперметр проходить менший струм, і межі шкали змінюються в певну кількість разів. Для зміни верхньої межі вимірювання шкали вольтметра до нього послідовно під'єднують додатковий опір з більшим опором. І тоді на вольтметрі буде менша напруга, ніж загальна в n разів, а верхня межа шкали вольтметра збільшується в n плюс 1 раз.